Америка нас використовувала, щоб розпіарити своє НАТО, розпа- розпіарити свою е, демократичну там е, політику, розпіарити, в принципі, е, свою американську монополію на увесь світ. Тобто за рахунок нас американці монополізували ще більше на нашому євразійському континенті е, свою владу, свою економіку, все, е, все просунули, розпіарили на нашій крові, починаючи з часів, починаючи з часів революції по сьогоднішній день. Америці це на руку. Трамп став, Трамп, наприклад, став президентом на українській крові. Трамп, падло, зобов'язаний зробити все, порвати свою жопу, щоб у нас ця війна закінчилася і щоб ми з росіянами помирилися. Він перший, хто має розпинатися цілодобово, ночами не досипати, щоб українці з росіянами припинили воювати та вбивати один одного. Тому що Трамп прийшов до влади за рахунок української крові, тому що він у передвиборчій кампанії кожен день е, розкидувався обіцянками, що я закінчу цю війну за двадцять чотири години. А те, що він потім став говорити, ой, це була ж... Ой, це був жарт, це був сарказм, ну це просто е, сарказм та насмішка над українським горем. Тому Трамп для мене кончена сволота. Я дуже сильно ним розчарований, тому що він подарував мені трохи надію, коли проявив ініціативу до миру е, пару тижнів тому е, під час зустрічі з Путіним в Алясці. Але Трамп сволота лінива, він е, трошки там проявив е, активності, ініціативи, а як тільки знову стало складно, знову стали випливати е, складні моменти, які треба вирішувати, і докладати великих дипломатичних зусиль, щоб е, зрозуміти росіян, їх істинні мотиви, чому вони наважилися на війну. Все, Трамп злився, знову злився, тому що він прекрасно розуміє, що для того, щоб зупинити цю війну, необхідно визнати у тому, що американці винні у тому, що ця війна почалася в чотирнадцятому році. А Трамп ніколи не визнає американської провини за цю війну. А українці, тупі як валінки, так і не хочуть побачити американську провину у цій війні, а продовжують в ноги цілувати американців і їм кланятися. І за кожен долар в жопу цілувати. І за кожне євро європейців в жопу цілувати. Ви, головне, нам гроші давайте, а на все інше нам наплювати.